Потсдам, кажуть, це передмістя Берліну. Але все-таки це місто, хоч і невелике, і має неймовірно багато пам'яток, і має багату історію. За кількістю історично важливих місць на одиницю площі, Потсдам займає перше місце в Німеччині. І тому я вирішаю в Потсдам.
І так я в місті Потсдам. Я знаходжусь біля Ратхауза міста Потсдам. Як ви бачите, воно знаходиться на реконструкції, як і багато, багато других будівель цього міста. Кажуть, що в часи ен де ер на реставраційні роботи кошти практично не виділялися і багато будівель знаходилися просто в занедбаному стані. Зараз багато що реконструюється і вже не один десяток літ. Зараз ми пройдемося по цьому місту, повивчаємо його і зрозуміємо, наскільки це величне старе місто. Так що вирушаємо.
Що стосується цієї будівлі, то це сучасна ратуша, яка була збудована як нова урядова будівля для столиці землі між тисяча дев'ятсот другим і тисяча дев'ятсот сьомим роками. Сьогоднішня ратуша спочатку була місцем розташування уряду Потсдамського адміністративного округу до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Вперше вона згадується як місцем розташування міської адміністрації у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, а з п'ятдесят другого року в ній розміщалася рада столиці землі Потсдам. В центр міста ми ще потрапимо, але спочатку пройдемося по деяких його районах, таких як Нойбабельсберг. В Потсдамі багато є чарівних місць, а це одне із них. Це помпезний житловий район на березі озера Грибні, належав заможній аристократії, а не пруському дворянству. Саме в цьому районі зупинялися глави держав С Ш А, Великобританії та Радянського Союзу під час Потсдамської конференції. Вулиця Кайзерштрасе та її околиці творила історію з сімнадцятого липня по друге серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Саме на березі озера проживали три переговорщика Потсдамської угоди – Сталін, Трумен, Черчилль. Кажуть, що вілла Трумана, яку називають Маленький Білий дім, була місцем, де був відданий наказ скинути атомні бомби на Хіросіму та Нагасакі. Сьогодні в цій будівлі знаходиться штаб-квартира, пов'язана з Вільною демократичною партією. А ми проходимо по місточку і попадаємо на берег Хайлігензеї. Завдяки мальовничому розташуванню серед парків та палаців Потсдаму з Мармуровим палацом на західному березі та палацом Целієнгоф Недалеко від північного берега, до якого ми ще підійдемо. Він користується особливою повагою як туристичний напрямок та привабливий житловий район на східному березі. Його найдовша ділянка з півночі на південь – це тисяча триста метрів, найширша точка – чотириста метрів. Вздовж північного берега розташовані неофіційні зони для купання та газони для засмаги, які особливо популярні серед нудистів. Нам уже не до нудистів, тому що ми підійшли до палацу Цецилієнгоф. Так, саме тут проходила Потсдамська конференція держав-переможниць Другої світової війни. Тут багато що залишилося так, як було і в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, окрім клумби, які заказав Сталін. Зараз вона виглядає зовсім по-іншому. А тоді було ось так. До речі, це останній палац, збудований родиною Гогенцоллернів. Між тисяча дев'ятсот чотирнадцятого і тисяча дев'ятсот сімнадцятого року е, кайзер Вільгельм другий збудував Цецилієнгоф для свого старшого сина, кронпринца Вільгельма та його дружини Цецилії. сто вісімдесят кімнат цього палацу зґрунтовані навколо п'яти внутрішніх дворів. Меблі були розкішними, та як перший палац у Потсдамі призначався для цілорічного проживання. Архітектор, хоч і був німцем, але, я бачу, черпав натхнення з англійського стилю Тюдорів. Важко повірити, що ця резиденція кронпринца має сто сімдесят шість розкішних кімнат. Це заслуга архітектора, який вміло згрупував окремі споруди навколо кількох внутрішніх дворів. Центром будинку є велика вітальня, до якої можна потрапити через вестибюль, а звідти ведуть парадні покої принцеси та кронпринца. Звідси масивні різьблені двері ведуть на верхній поверх. Парадні покої відділені на зону для господаря будинку з курильнею, бібліотекою та кімнатою для сніданків, а також зона для Цецилії з музичною кімнатою, кімнатою для письма та кабінетом, оформлені в стилі корабельної готики. Але потрапити туди ми не зможемо. Музей знаходиться на ремонті до дві тисячі двадцять сьомого року. Але зараз ми ще зможемо підійти до одної маленької, але дуже незвичної будівлі, яка імітує сільську хату з дахом, покритою соломою, та стінами, що нагадують кору дерева. Це Беркенкюхе, замовлення Фрідріха Вільгельма другого тисяча сімсот дев'яносто шостому році як кухня для сусіднього Мушельгрота. Але ту будівлю було знесено ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році через її ветхий стан. Це реконструкція, яка була завершена в дві тисячі дванадцятому році. Але нам уже час вирушати до центру міста. Колись місто Потсдам мало десять воріт, три з яких досі стоять, а також є реконструйовані ворота чи збережені фрагменти воріт. Науєнські ворота, до яких ми хочемо потрапити, є однією з найдавніших будівель на європейському континенті, але збудованих за зразком англійського неоготичного відродження. Науенські ворота розташовані на артеріальній дорозі до Науена. Їх було збудовано в тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році за ескізом Фрідріха Великого, але архітектором Бюрінгом. Привабливість воріт з відстані мала на меті головним чином покращити вид з центру міста. Король навмисно обрав готичну архітектуру середньовічного вигляду, щоб надати міським воротам вигляд більшої старовини. Це робить Науенські ворота винятковою рідкістю в європейській історії архітектури. Хоча і вона зазнала перебудови у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році, її замінили брамою більш арковим отвором, що відповідав неоготичній архітектурі для розширення дороги. Якщо ми побачили вже церкву святих Петра і Павла, то це значить, що ми вже практично в центрі міста. Церква, до речі, має планування, що нагадує грецький хрест, і її дзвіниця змодельована за зразком вежі Сан-Зено у Вероні. А ця будівля щось уже нагадує Рим, і не дарма. Це церква Святого Миколая. Це найбільша церква в Потсдамі та одна з найважливіших будівель міста, розташована на старому ринку. Церква виконана в неокласичному стилі і спроєктована в тисяча вісімсот двадцять шостому році. Купол церкви має висоту сімдесят сім метрів і змодельований за зразком собору Святого Петра в Римі. На площі ми можемо бачити портал Фортуна, який є частиною відновленого Потсдамського міського палацу, де розміщується парламент землі Бранденбург. Червона будівля – це також частина міського палацу, а колись це була резиденція королів Бранденбурга Прусії в Потсдамі. Поруч музей Барберіні. Найновіший, найвідоміший музей Німеччини – це будівля зразок палацу Барберіні в Римі. Все це було відновлено після зруйнування Другої світової війни.
На старій ринковій площі ви не зможете не помітити стару ратушу, яка була побудована в тисяча сімсот п'ятдесят третьому — тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому роках за наказом того ж Фрідріха Великого. Будівля виконана в стилі палладіанського класицизму, має колонаду та купол з фігурою грецького титана Атласа, який тримає землю. З дві тисячі дванадцятого року стара ратуша функціонує як музей. Не до всіх будівель на цій площі можна потрапити. Але ось до церкви, тої ж самої церкви Святого Миколая з площі, ми можемо зайти. Зараз це церква лютеранської є і відома своїм великим внутрішнім простором та вежею з видом на місто. Повторно церква була освячена тільки в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, після багаторічної реконструкції. До оглядового майданчика, висота якого є сорок два метри, ведуть двісті двадцять три сходинки. За п'ять євро ви це можете зробити і подивитись на панораму міста. За короткий час все подивитися в місті немає можливості. А що ж тут найцінніше?
Палаци та сади Потсдама є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Відвідувачі Потсдаму можуть оглянути вражаючі вісімнадцять палаців під час своєї прогулянки. Відомі архітектори, а також великі ландшафтні архітектори спроектували величезну архітектурну та садову різноманітність за королівськими замовленнями. Серед туристично визнаних пам'яток палац Сансусі, літня резиденція Фрідріха Другого, новий палац, резиденція останнього імператора та палац Цецилієнгоф, місце проведення Потсдамської конференції. Окрім цього, звання Всесвітньої спадщини Потсдам також має звання «Креативне місто кіно» ЮНЕСКО. Це визначає значну роль міста в історії кіно, зокрема завдяки багатьом кіновиробництвам на студії УЕФА.
Щоби потрапити до музею кіно, ми ще пройдемося по дорозі по деяким цікавим містам. І перш за все, хочу вас підвести до прапорних сходів в Потсдамському міському палаці. До тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року позолочені сходи були часто фотографованою туристичною пам'яткою через незвичні мотиви барокового концерту хлопчиків. Вони були створені в тисяча сімсот п'ятдесят другому році за малюнком короля Фрідріха Великого та є блискучою золотою родзинкою фасаду.
За часів пруської монархії сходи вели до кедрової кімнати, де зберігалися полкові прапори полків, розміщених у Потсдамі. У повоєнний період вдалося врятувати лише фрагменти оригіналів, пошкоджених під час Другої світової війни. На основі цих оригіналів і зробили реконструкцію цього ансамблю. А зараз ми підходимо до Борцівської колонади, яка була спроєктована і збудована ще в рамках великого проекту будівництва тисяча сімсот сорок п'ятого — тисяча сімсот сорок шостого рока. Правда, у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році всі скульптури були перероблені, оскільки пісковик занадто постарів і став пористим. Під час Другої світової війни борцівській колонаді загрожувало повне знищення, однак лише третина її загальної довжини була зруйнована, оскільки вона зазнала лише одного прямого попадання. Хоча тут я бачу незначну частину, е, колонади. Кажуть, що всі інші збереглися у фонді пруських палаців та садів Берлін-Бранденбург у парку Сансусі разом з іншими фрагментами міського палацу, куди я ще збираюся поїхати. А як ви думаєте, а це що за будівля? Так, тут важко уявити, але це служило королівськими стайнями колись. А зараз це музей, присвячений історії кіно та медіа. І кажуть, що ці стайні дуже сильно пов'язані з комплексом того ж самого Сансусі, до якого ми якраз уже і приїхали. Трішки пройшовшись по алеям паркового комплексу, ми натрапляємо на такий собі чайний будиночок, чайна хатинка у парку Сансусі. Ця споруда є частиною парку, який був літньою резиденцією Фрідріха Великого. Чайний будиночок, побудований у стилі рококо з елементами китайської архітектури, що відображає тодішню європейську моду. Будівля прикрашена золоченими скульптурами, що відображають китайських музикантів та інших персонажів. До речі, сама назва Сансусі означає «без турбот» і відображає бажання Фрідріха Великого мати місце для відпочинку та роздумів. Палацовий комплекс Сансусі хоч і називають суперником Версаля, але він набагато менший, ніж його французький суперник, і фактично палац є великою одноповерховою віллою і скоріше нагадує палац Марлі, ніж Версаль. Та й пруський король Фрідріх другий задумував його як місце відпочинку. У палаці всього десять головних залів. Він збудував цей палац на схилі пагорба з терасами в центрі парку. Особистий смак Фрідріха виявляється у дизайні та декораціях палацу. Цей стиль так і називають рококо Фрідріха. Сам Фрідріх дуже любив палац та називав його місцем, де помре з ним. Архітектурний ансамбль тут складався протягом ста років. Регулярний французький парк, що займає величезну площу в двісті вісімдесят сім гектарів, прикрашений архітектурними спорудами тисяча сімсот сорок четвертого — тисяча вісімсот шістдесятих років, відноситься до найвідоміших екземплярів садового паркового мистецтва Німеччини. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році палацовий комплекс Сансусі, який є видатним зразком архітектурної творчості та ландшафтного дизайну, був внесений до списку світової спадщини. До речі, бічні крила цього палацу були зведені набагато пізніше, в тисяча вісімсот сороковому — сорок другому році Фрідріхом Вільгельмом четвертим. І ці крила бічні, до яких ми підходимо, пізніше були заховані аркадами, що закінчуються двома гранчастими павільйонами, прикрашеними позолоченими орнаментами. Тут також є низка ваз, які ви бачите, та бюстів римських діячів. Між вікнами парами розташовані чоловічий атлант і жіноча каріатида. Каріатида – це жіноча фігура, яка в архітектурному плані функціонує як колона та декорація. Вона може мати справжню опорну функцію, таку як колона, або ж просто слугувати чисто декорацією. А цей млин не декорація, починається з весни дві тисячі третього року, після обновлення. При сильному вітрі можливо використовувати цей млин за прямим призначенням. Хоча кажуть, що шум від працюючих механізмів вітряка заважав королю, і він вирішив викупити млин, але мельник відмовився, шануючи її як батьківську спадщину. Король пригрозив відібрати млин у силу монаршої влади. Тоді мирошник відповів, що сприйняв би загрозу всерйоз, якби в Берліні не було королівського суду. Фрідріх, який вважав справедливе правосуддя однією з основ своєї держави, задовольнився відповіддю мельника і переписав план будівництва парку, який ви зараз і бачите. Фрідріх Великий хотів вирощувати сливи, інжир та займатися виноробством недалеко від Потсдаму. Для цього він і розбив терасовий сад у парку Сансусі в тисяча сімсот сорок четвертому році. А вже через рік, через надзвичайно гарний краєвид, король забажав розкішного палацу для розваг над цими терасами. Сьогодні гості можуть прогулятися серед мінливих стилів вишуканого дизайну садів.
Естетику та філософію колишніх мешканців цієї палацової території можна відкрити в ідеально сформованих садах, архітектурі та понад тисячу скульптурах. Також тут є вишукані водні споруди, які були особливі дорогі серцю короля, але яким він зрештою зміг насолодитися лише один раз, оскільки система почала неналежним чином функціонувати. Лише з будівництвом парового депо в Затоці парк запрацював з новою силою. Тим часом ми вже сіли в автобус, щоб під'їхати в інший куточок парку, де є новий королівський палац. Це останній з великих палаців пізнього бароко, побудований в Пруссії. Новий палац, який стоїть тут тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року, є однією з найбільших палацових споруд свого часу. Його довжина становить двісті двадцять метрів. Я знав, що там ідуть масштабні реставраційні роботи. Але я не знаю, коли ще буде нагода тут побувати. Та і що скажеш, коли ще буде можливість оці величезні, величні статуї так близько побачити. Та не тільки побачити, а й підійти до них і навіть доторкнутися. Зараз ці статуї тут просто відпочивають і чекають своєї черги на реставрацію. А колись займуть вони своє місце на фасаді палацу і будуть його прикрашати. До речі, там взагалі-то біля чотирьохсот статуй буде, як і колись. І знову я кажу, що цей палац був збудований по ескізам Фрідріха Другого. Батько Фрідріха, Вільгельм Перший, запам'ятався грубістю, войовничістю, скупістю, неповагою до науковців, хоча Європа тоді вже вся окунулася в просвітництво. Так він, наприклад, про великого, геніального німця Лейбніца король казав так: якщо він не здатен стояти на варті, значить він нічого не вартий. Сина свого, кронпринца, він також тиранив, і той навіть зробив спробу втекти за кордон. Кронпринца перехопили і навіть хотіли віддати під трибунал як дезертира. Та обійшлося. Він мало чим нагадував батька, багато читав, любив французьку літературу, сам писав вірші, він кохався на музиці, грав на флейті, за що отримав даже прізвисько «король-флейтист». Саме при його дворі пізніше деякий час працював навіть філософ і письменник Вольтер. Але що він наслідував від батька, то це войовничість. І провів три війни, розширивши зброєю кордони свого королівства.
Що цікаво, що цей трьохповерховий палац, центр якого був акцентований банею з куполом. А ці вражаючі будівлі з їхніми широкими, вигнутими сходами, колонадами та портиками були збудовані разом з новим палацом. У них розміщувались колишні службові будівлі нового палацу. В одній із будівель розміщувалась імператорська кухня. Ну, це, ймовірно, з міркувань пожежної безпеки та через неприємний запах. Сьогодні треба сказати, що ця будівля, що тільки що ви бачили, це належить Потсдамському університету. Ось вона. Поруч з цією будівлею стоїть тріумфальна брама з бічними колонами, комплексна реконструкція яких була проведена лише між дві тисячі восьмим та дві тисячі чотирнадцятим роками. Сьогодні ми можемо знову нею насолоджуватися. Хоча ще в дев'яностих роках колонада мала пошкодження від війни та була значною мірою огороджена і потребувала, звичайно, реконструкції. Можна було б ще тут подивитися і палац Ліндштедт, чи імператорські стрільбища. Але ми вирішили їхати до Бранденбурзької брами в Потсдамі. До речі, вона старше, чим Бранденбурзькі ворота у Берліні. І десь так років на вісімнадцять. Тут якраз якийсь поважний гість приїхав з великим кортежем і в супроводі мотоциклістів в заклад ліворуч від нас. Ми трішки тут зупинилися. Але е, поліція нам дозволила йти далі, і ми спокійно пішли роздивлятися браму. На цьому місці до тисяча сімсот тридцять третього року стояла інша, більш скромна арка, ворота. Але наприкінці Семирічної війни Фрідрих другий наказав знести старі ворота і на їхньому місці поставити Бранденбурзькі ворота на честь перемоги в цій війні. За своєю формою вони нагадують давньоримську тріумфальну арку. Преобразом їм послужила арка Константина у Римі. Про вплив давноримської архітектури свідчать подвійні коринфські колони та масивний такий карниз. У Потсдамських Бранденбурзьких воріт два різні фасади, що пояснює участь у її створенні двох різних архітекторів. Один архітектор створив фасад на місто, а другий – зовнішній фасад. Бічні проходи для пішоходів вже з'явилися пізніше, в тисяча вісімсот сорок третьому році при Фрідріху Вільгельму четвертому.
Розповідаючи про Потсдам, я не можу не згадати, що Потсдам – це фактично європейський Голлівуд. Студія Бабельсберг розташована прямо тут, у Потсдамі, і є найстарішою великою кіностудією у світі. Заснована вона була ще в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Ця культова студія стала місцем народження кінематографічних шедеврів, таких як «Метрополіс» в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році чи «Блакитний ангел» в тисяча дев'ятсот тридцятому році за участю Марлен Дітріх. Сьогодні вона залишається центром великих міжнародних продюсерських проєктів. Згадайте тільки готель «Гранд Будапешт», частина його знімалася за допомогою цієї студії, та «Безславних покидьків».
Ми будем жорстокі до німця. Хай суки знають, хто ми є. Хай бачать нашу жорстокість у розчавлених, спотворених.
А це міст, що ви бачите, це міст, що з'єднує Берлін і Потсдам через річку Гафель. Він став відомим як місце обміну шпигунами між США та Радянським Союзом під час Холодної війни, що принесло йому і прізвисько «Міст шпигунів». Сучасний сталевий фермовий міст був побудований в тисяча дев'ятсот сьомому році. Історичні події, пов'язані з, з мостом, були відтворені у фільмі Стівена Спілберга «Міст шпигунів» у дві тисячі п'ятнадцятому році. Хто б не приїхав в Потсдам, в нього будуть свої стежки вивчення міста. Хтось може потрапити і в голландський квартал, чи до футуристичної вежі Ейнштейна, чи до таємничого тропічного оазису біошпери Потсдам. Але, я думаю, всі будуть вражені цим містом. Підписуйтесь, щоб не загубитися на безмежних просторах Ютуба. І до зустрічі!